Можна і в салати, можна і жарити. Наприклад, якщо ми говоримо за якісь млинці, я б жарив на нерафіновані взагалі, щоб вони мали такий яркий, яркий виражений смак соняшника. Тому кожен буде вибирати свій. Ми розліємо приблизно п'ятдесят пляшок того, п'ятдесят того. Подивимося, як взагалі будуть е, продажі, тому що я ще раз наголошую, що ми це робимо не для магазинів. Ви не зможете купити ні в магазинах, ні в дистриб'юторах ніяких, виключно у нас, через наш TikTok. І ми робимо невеликі партії. Якщо вона закінчиться і вам ще потрібно буде, ми приїдемо на завод, бачите, він у нас працює. Ми приїдемо на завод, знову наберемо олії і розільємо її, щоб вона завжди була у вас свіжа. Строк придатності ми вказали три місяці, її можна й довше зберігати. Чому три місяці? Тому що ну, смак буде триматися три місяці. Після трьох місяців ви відкриєте і вже понюхаєте, ну вже не буде та сама олія. І якщо ви хочете, щоб ваша олія зберігалась довго, просто візьміть і купіть в магазині, вона буде два роки стояти, нічого їй не буде. Цю олію я рекомендую вжити на протязі трьох місяців максимум. Продаж почнеться завтра, п'ятого лютого, з десятої години. Ви зможете у нас в Тіктоці зайти на посилання, в шапці профіль буде посилання, номер телефона і замовити. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити і скуштувати натуральну олію без хімії.